А на що? Є Teams. І обліковий запис.
Все, точно, обліковий запис Тімсі.
А,
Що там?
Кібершкола. Перегорнути клас. Змістовне дозвілля, тренінги з психосоціальної підтримки, в яких візьмуть участь 30 тисяч учнів та учениць профтехів, 2 тисячі їх батьків, 700 освітян.
Ми на сьогоднішній день зібрали в цифрових освітніх центрах все найсучасніше, що є в Україні сьогодні, все найсучасніше, що наша асоціація інноваційної цифрової освіти створила за роки. Це і catch-up, тобто надолуження освітніх втрат за допомогою штучного інтелекту, найсучасніші технології. Ви бачили сьогодні і VR, окуляри, які дозволяють дітям навчатись і проходити уроки фізики. І це і Minecraft Education, це дуже велика інші заходи, такі як тестування з профорієнтації і багато-багато інших. Це для того, щоб діти могли отримувати найсучасніші знання тут і зараз, а не чекати там ще рік, два, три, п'ять або скільки потрібно для того, щоб це масово запустити. І я думаю, що саме з цих центрів це почнеться. Якщо вдало пройде цей експеримент, от цей рік ми пропрацюємо, я думаю, що ці системи всі можуть запрацювати вже на рівні держави в усіх школах і бути доступні до всіх дітей, які сьогодні є в Україні. Ці методики, які ми якраз підготували, розробили, відтестували на фокус-групах, але саме запуск їх в навчальний процес відбувається перше в освітніх центрах, їх всього 16 сьогодні є в трьох областях України, це Одеська, Миколаївська і Херсонська області. І сьогодні на ваших очах, по суті, твориться, ми сподіваємось, нова віха, нова сторінка в новий розвиток освіти України. Ми розробили, взяли всі лабораторні роботи, які є з 7 по 11 клас в підручниках, і просто їх відцифрували і оживили. Тому це є додаткове навчання до шкільної програми. Але якщо шкільна програма відбувається в класі, як ми розуміємо, то тут діти можуть прямо побачити, почути і відтворити експерименти вживу. І це дуже важливо. Я думаю, що також дуже цікаво і те, що ми штучний інтелект застосували в освіті. До речі, ми розпочали буквально наприкінці минулого навчального року дуже такий цікавий експеримент, якщо також можна його назвати, перше навчання освітян, саме вчителів, використовувати штучний інтелект. Тому що діти, ви знаєте, набагато швидше це опанували, а вчитель також повинен розуміти, що говорити з ними однією мовою. У нас понад 30 тисяч вчителів пройшли перший курс буквально за перші 2 місяці. У нас дуже багато інших курсів є із профорієнтації, яка дозволяє вчителю, знов-таки, оживити свої предмети і використовувати їх не як сухий матеріал, а прив'язувати до життя. І дуже-дуже багато. У нас курси психології, тому що, на жаль, під час війни це актуальна тема, і вчитель повинен сам мати психологічну і освіту, і підтримку, тому ці курси от понад 70 тисяч вчителів вже пройшли. І далі ми намагаємось робити такі цікаві речі. Перегорнутий клас – це також одна з найсучасніших технологій в світі, яка сьогодні також експериментується і потроху запускається в В найрозвинутіших країнах світу, такі як Америка тощо, його філософія, чому й перегорнути клас, змінити філософію навчання. На сьогоднішній день це з радянських часів ще, що вчитель є в центрі уваги, вчитель є та людина, яка дає інформацію, діти її так чи інше засвоюють. Сьогоднішній день інша система. Діти самі отримують інформацію, вони самі її знаходять, самі навчаються, а вчителі використовують тільки тоді, коли їм це потрібно. Як це працює в нашому випадку? У нас є система комп'ютерна, де дитина проходить тестування на основі штучного інтелекту по шкільним предметам. Система чітко показує, штучний інтелект, які предмети або які теми у неї прогалини треба надолужити. Прямо там в системі можна перейти на кейсовий урок і онлайн пройти цей кейсовий урок, який створений дуже цікаво, з картинками, з історією, з мотивацією, з гейміфікацією повністю. І якщо дитині щось не зрозуміло, тільки тоді вона підіймає руку і запрошує вчителя, який знаходиться в нашому DLC. Таким чином, один вчитель може обслуговувати одразу учнів з різних потоків. Ну, ви розумієте, якщо в класі сидять 20 учнів з 8 класу, вчитель говорить інформацію, він не може одночасно давати для 7, 9, 10. А якщо сидять учні там з 7 по 11, наприклад, фізики, і вивчають кожен свій предмет, підняли руку, після того, як вони пройшли 90% самостійно, щось не зрозуміло, вчитель підійшов, відповів на питання. Таким чином і вчителю простіше, а головне, що учень вчиться не тільки отримувати матеріал, ще вчиться софт-скілам, тобто м'яким навичкам. Організація, самоорганізація, самонавчання і навіть свого використання або комунікація з вчителем, як з партнером, як з тренером, а не як з людиною, яка просто мусить йому щось розповідати. Оце є філософія перегорнутого класу.
А, сейчас экран телефона. Сьогодні ми проходили профорієнтаційний тест. Також я отримала досвід роботи у VR-окулярах. Мені це дуже сподобалось. Там проходили дослід з наук, такої науки, як фізика. Насправді це дуже складна наука, і мене дійсно вразив досвід роботи у VR-окулярах. Він допоміг мені краще зрозуміти цю науку, саме цю тему, тому що у мене, якщо чесно, проблеми з фізикою. Це було дуже цікаво. Я бачила стіл, на якому проходив експеримент. Наприклад, ми розглядували коротке замикання, мені пояснювали, як це працює, чому це трапилось, як цьому запобігти, наприклад. Мені дуже сподобалось, якщо чесно. Я приходжу сюди заради уроків історії. Насправді я дуже люблю історію, я переможниця олімпіад з історії свого міста. Я з задоволенням відвідую освітній центр, я чекаю кожного уроку, якщо чесно. Мені дуже подобається сюди приходити, бувати на уроках. Також тут ми готуємося до тестів НМТ. Я думаю, це дуже корисно у наш час, коли нам справді не достає офлайн уроків у школі.
Стіл великий, і на ньому не так, є касета.
Так.
Підводимо руку до неї і захватуємо її в руку.
Середнім пальчиком. Так, і десь в столі має бути отвір, куди її треба вставити, завантажити. Угу. Чудово. Так, тепер з вами вже почали говорити хтось іще, не я.
Ночі на планетах, закон всесвітнього тяжіння, відкриття Нептуна. Щоб переміститися у космос, доторкнися до об'єкту перед тобою.
Угу. Так, доторкаєтеся і поринаєте в космос.
Розглянемо планети Сонячної системи.
Чудово. Ви вибрали найкращий дослід, наче ви знали оце.
Ну,
Так, насправді зараз наш пан мер в сонячній системі бачить навколо себе. Розкажіть, що ви бачите.
бачу планети, бачу сонячну систему.
Так, зорі і все інше.
Дуже гарно. Для дітей це зовсім новий формат спілкування. Це дійсно потрібно сьогодні, тому що моя впевненість, вона була і буде таковою, що як це було і буде, що попереду повинні йти наукові випробування і іслідування. Потім і людина, особливо діти, сьогодні познають себе. Вони, може, і не знають, що в них є така предрозположеність, такі здібності, такі качества, які вони всі не помічають себе. То от ці дослідження, вони розкривають дітей, вони дають їм змогу розкритися і побачити, де краще їм, в якому напрямку рухатись по формуванню свого майбутнього. Тому це не перший і, я впевнений, не останній центр, який відкритий в Одесі за допомогою ЮНІСЕФ, центра. І маю надію, що ми будемо продовжувати.
ЮНІСЕФ намагається допомогти кожній дитині бути в системі освіти. І там, де діти навчались переважно онлайн, ми відкривали такі цифрові освітні центри. Аргументація і мотивація, чому ми їх відкрили, власне, в місті Одеси, полягає в тому, що у вас дуже велика чисельність внутрішньо переміщених осіб, які переїхали з тимчасово окупованих територій, які приїхали сюди і які досі навчаються в школах Херсонщини, Донеччини, Луганщини тощо. Багато з цих дітей не мають своїх власних цифрових освітніх пристроїв, тобто вони не мають ні ноутбука, їм доводиться підключатись з телефона до вчителя, який знаходиться десь, наприклад, чи в Херсонській області, чи тут в Одеській, чи виїхав. Власне, ми намагаємося дати цим дітям можливість отримати можливість вчитися в офлайні. Це перша мотивація. Друга мотивація. В багатьох школах Одеси змішане навчання. Але це навчання змішане, ми говоримо про те, що діти ходять в школу, але часом ці діти приходять в школу один тиждень, потім 3 тижні сидять вдома. Такі діти так само мають великі-великі освітні розриви, освітні втрати. І, власне, цей проект відкриття цифрових освітніх центрів допоможе цим дітям подолати освітні розриви. Чому відкрили саме в цьому районі? Тому що, власне, Напевно, найдешевша оренда житла, якщо говорити, і велика концентрація внутрішньо переміщених осіб. І ми розраховуємо, що за рахунок співпраці з мас-медіа, за рахунок комунікації, внутрішньо переміщені особи, які проживають в цій частині міста, зможуть користуватися цим цифровим освітнім центром разом з дітьми, які навчаються в цій школі, але не мають повноцінного доступу до офлайн освіти.
В такому класі потреба в кожному навчальному закладі, тому що на сьогодні є через всі ті проблеми, з якими зіткнулася наша країна, починаючи з ковіду, а потім війна, а потім повномасштабне вторгнення і, звичайно, порушено було весь наш життєвий порядок, і в тому числі і в навчанні також. І, безперечно, через те, що і діти виїхали, багато хто, і діти не мали доступу ні до школи, ні до світла, ні до інтернету. Ну, сформувалися дуже великі такі прогалини. І на сьогодні в який спосіб подолати ці освітні прогалини, як подолати ці потреби. Людина, якщо не вчиться, якщо вона не постійно не тренує щось, вона втрачає форму. І ясно, що наші діти, коли навіть уже ми почали через певний час очне навчання, наші діти також втратили цю освітню форму. Коли діти вийшли на очне навчання, ми побачили ці прогалини, ми побачили ці проблеми, і ми просто фактично не знали, що робити. Ми дуже багато сил потратили на спілкування з батьками для того, щоб довести. І, звичайно, ось такий центр, коли от ми відкрили двері, будь ласка, у вас є проблеми, у дітей є прогалини, будь ласка, ось ви приходите сюди і ви тут їх долаєте. Школи, де адміністрація, де вчителі зацікавлені в такому навчанні, для нас це потрібно.
Далі писати
Підготовка до ЗНО теж є аудіо. У нас, да.